Всім привіт! Сьогодні я буду готувати крученики із чорносливом. Для цього я взяла п'ятсот грам свинини. Свинина дуже смакує із солодким чорносливом. Чорнос... п'ятсот грам у мене філейного м'яса, я його відіб'ю. Для цього я приготувала ще, ну, грам сто, трошки, може більше чорносливу, перець, сіль, дві ложки сметани. І буду робити, зараз відіб'ю м'ясо і буду начиняти чорносливом. М'ясо тоненько відбите, щоб можна було закрутити чорнослив. Відбила м'ясо, витягнула кісточки. Зараз кожен шматочок підсолю, сіль і перчик. Більше ніяких спецій не додаю, тому що, ну, я вважаю, що солодка сливка буде не дуже гармонувати з якимось часничком. Ну, це вже за своїм смаком всі можуть зробити. Кому подобається, добавте часничок чи ще щось. А мені подобається так. Я роблю, показую так, як я роблю. Так, тепер перчиком кожен шматочок посиплю. І буду замотувати всередину чорнослив. Кісточки виняла. Отак. Швиденько раз, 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 раз все зроблю. А тепер буду ставити сюди сливочку, одну, дві, щоб було. І отак закручую. Так. І буду складати формочку. Тут велика сливка, одну покладемо. Сюди дві сливочки. Так зараз все зроблю. Для заливки я взяла грам п'ятдесят водички, підсолила трошки. Сюди я сметану покладу на дно трошки, помішаю гарненько. І сюди ж буду викладати крученики. Цю формочку свою меншу. Це завелика трохи. Ось так все гарненько складу зараз.
Ну так, і зверху ще сметаною помастю. Знизу трошки води додала. Зверху сметанкою. І в духовку на двісті градусів хвилин сорок буде. Ось така смакота і красота в мене вийшла. Дуже смачні. Я вже спробувала. Так що мені дуже сподобалося. Пропеклося гарненько. І подивіться, яка красота. А смачно! Всім смачно, мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!